Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про маслюка звичайного. Його ще називають масляк, масляник, козар. Росте маслюк звичайний у соснових та мішаних із сосною лісах. Утворює мікоризу виключно із сосною звичайною, тобто сосною, у якої хвоїнки кріпляться до стебла по дві. Надає перевагу молодим сосновим посадкам. Росте з липня по листопад. Залежно від місця зростання, шапинка плодового тіла маслюка звичайного змінює колір від каштанового до жовтувато-коричневого. Шапинка гола, але клейка, до 8, 10, іноді 12 см у діаметрі. У молодих плодових тіл край шапинки з'єднаний із ніжкою щільною білою плівкою залишкового покривала, яке з ростом плодового тіла розривається і утворює на ніжці кільце, яке швидко зникає. Кільце пластинчасто-плівчасте, біле, згодом коричневувате, іноді може мати лілуватий відтінок. Ніжка маслюка звичайного від 3 до 8 см довжини, до 3 см у діаметрі. Щільна, білувата, з віком стає жовтувато-коричневувата. Маслюк звичайний – добрий їстивний гриб першої категорії. У маслюка звичайного м'якуш білуватий, з віком стає жовтуватий, водянистий, під шкіркою дещо темніший, але при розрізуванні на повітрі колір не змінює. Має приємний запах та смак. Маслюк звичайний можна вживати в їжу як свіжим, смаженим, так і про запас солити або маринувати. Для сушіння він менш придатний. Перед приготуванням маслюка звичайного з його шапинки потрібно зняти шкірочку, яка знімається досить легко, але є клейкою, тому працювати бажано в рукавичках. Маслюк звичайний практично неможливо сплутати з іншими видами грибів, особливо з отруйними. Тому сміливо збирайте, чистіть та ласуйте. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.